Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я вам покажу, як я готую сирну запіканку із літніх фруктів. Так як зараз літня пора, багато літніх фруктів, тому чом би не використати з користю фрукти в запіканці. І саме перше мені буде потрібно, власне, сир молокія. У мене 200 грам сиру, ви можете будь-яку фірму брати, от ми просто полюбляємо цю фірму. Далі я додаю перепелині яйця. Я додала 4 перепелиних яйця, або можете додати 2 курячих яйця. Запіканка в мене буде сирна повністю без цукру, але я буду додавати ось такий пасту сиркову з наповнювачем фруктовим, малина, слива, можете будь-який інший брати наповнювач. От, і за рахунок цієї сиркової маси запіканка буде солодка. Додала цілу пачечку яготинської сиркової пасти, тут 90 грам. Далі додаю ванілін, чистий, не цукор. І щіпку солі. Тепер це все ретельно перемішую. Перемішала і тепер сюди додаю борошно. У мене борошно пшеничне. Додала 1 столову ложку борошна і перемішую. І додаю ще пів ложки столових. І знову ж перемішую. Сиркову масу поки я відкладаю в сторону. І тепер я переходжу до нарізання фруктів. Із самих перших, який мені буде потрібен фрукт, це в мене персик, нектариновий такий. Беру половинку персика і нарізаю на такі міленькі кубики. Ось такий десь кубик в мене виходить за розміром.
Персик я нарізала і відправляю до сира. Далі я нарізаю 2 шматочки чорнослива. Також нарізаю все кубиками і також висипаю. І додаю ще ожину. У мене ожина домашня. Додаю ще 7 штучок ожини. І тепер це все перемішую. Сиркова маса з фруктами в мене вже повністю готова. І тепер я беру форму. У мене буде форма для запікання ось така. І тепер висипаю. Сир я переклала у форму і тепер отак легенько, наче як підбиваю, щоб воно розправилося собі і рівномірно лягло по формі. І тепер я відправляю в духовку, завчасно розігріту, при температурі 180-200 градусів, знову ж таки кажу, в залежності від подушності вашої духовки, приблизно на хвилин 40-45. Час у мене вже вийшов і запіканка моя спеклася. До готовності за 15 хвилин я накрила їх фольгою для того, щоб вона сильно не припеклася зверху. Ось так воно виглядає. Від формочки відстає. І ось так запіканка виглядає всередині. Начинки фруктової дуже багато. От ви можете додавати будь-які інші фрукти, які ви полюбляєте, от які полюбляє ваша родина. По солодкості, за рахунок того, що тут є сиркова маса, вона солодка. Фрукти дають також свій смак та свою солодкість. Ось, тобто навіть можна без цукру приготувати смачну солодку фруктову сирну запіканку. Пишіть в коментарі, чи Сподобалося вам таке відео приготування сирної запіканки з фруктами. Також діліться, що ви схоже готуєте, мені буде цікаво почитати. Такий варіант запіканки ідеально підійде як для вашої родини, так і для маленьких діток. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.